Як змусити дитину вас слухатися? Ніяк. Якщо ви хочете, щоб дитина вас слухалася, перестаньте її змушувати, перестаньте командувати, читати нотації, соромити, і тоді й дитина не буде вдаватися до маніпуляцій, сліз та інших суто дитячих інструментів досягнення цілі. Замість постійних протистоянь будуйте стосунки довіри та взаємоповаги. Діти – це відображення батьків, тому коли ваша дитина вас не слухається, насамперед запитайте себе, що ви робите не так. Наприклад, як саме ви розмовляєте з дитиною? Ваш тон звинувачувальний, негативний, загрозливий, то може вам слід змінити його на нейтральний, правильний, співчутливий. І ні в якому разі не намагайтеся досягти свого підвищенням голосу. Навряд чи ви хочете навчити свою дитину, що правий той, хто голосніше вимагає.